Ну що ж, а зараз зробимо загальний з вами розклад, да, такий, який буде називатися «Почуття другої половинки». Нагадую, що я працюю на своїй енергії, це не показуха, як ви бачите, так, і не демонстрування на загальний розгляд. Тут чисто своя енергія, тому сама стовідсоткова інформація, гарантія буде тоді, коли ви звертаєтесь особисто для свого особистого, скажімо так, знання, так, для своєї особистої теми. Тому звертайтесь і не забувайте, що потрібно допомогти каналу, щоб він функціонував далі. Також в каналі Ані Брану Таро в розділі про канал ви зможете знайти всю потрібну інформацію або звернутися особисто. І так, що ж очікувати від іншої половинки, від другої половинки? Тут якась трансформація. Був якийсь стан, да, від смерті до життя, скажімо так, людина пройшла трансформацію, тому зараз все по-іншому буде, обнулилося. Хоче кинути, скажімо так, якорь в ваш берег, щоб бути разом, тому що знаходиться людина на цьому березі, а хоче на інший. Хоче на інший, хоче до вас, хоче бути з вами. Тут стабільність і безпека, ось що з вами чекає. Ну, також це може бути символом покинутих надій і того, що зупиняє вас на шляху в дорозі. Але тут потрібно знати, що не потрібно зупинятися і потрібно бути разом, тому що це і символ довіри, і постійності. Так що от така історія. Да, ви будете скошувати врожай, який, скажімо так, був раніше, який накопичувався, і зараз, скажімо, що посіяли, то й пожнете. Та тут карта коси. Це також може бути попередженням про те, що є якісь порушення, розруха, і в цей час приймати важливі рішення. Це попередження, скажімо так. Це може бути, ну, в повній мірі хороший символ, де коса – це як інструмент скошування урожаю, як я казала, так і охорони цього урожаю. Так? Це накопичене і збережене благо. Тобто приймайте це благо як даність, те, що ви заслужили. Так, і у нас ось небесний вісник, небесний всадник, скажімо так, на коні, який скаче з важливою інформацією. Це новини, повідомлення, це рух в будь-якому випадку, це резонанс з вашою вістю, це кінь, всадник попирає змія, де і сам кінь тут як єдинорог, так, крилатий шлем всадника нам цього розповідає про те, що це вища природа, про його вищу природу, його хороший намір. Він на крилах